Настала зима, і кожен з нас звик, що взимку приходить до нас Новий рік. Це свято веселе, ялинка краса, це казка, це диво, це чудеса. У Новий рік трапляються дива, і рік новий, і небо розмовляє. Весь рік на небі і зірочки всі сяють, лише вночі тихесенько кружляють. Сьогодні чудо буде із чудес, до нас планети спустяться з небес. Ось і зірка у небі космічнім кружляє, а зараз на свято до нас поспішає.
Я зірка космічна, на небі служу, і з всіма зірками я завжди дружу, і з ними кружляю всю ніч угорі, а зараз спустилась до вас, до землі. Планета Земля не мала, а велика, навкруг себе кружляє, то в космосі літає. Усіх вітаю, хто тут є, і космос вам привіт передає. Прийшов вже час творити казкові дива. Чарівне люстерко я вам принесла. Ось подивіться, як воно сяє, силу магічну, чарівну ще має, і може бажання здійснити всі враз. Ось перевірю його у цей час. Є і у мене, малята, бажання, тож запитаю люстерко ось це, чи зможе здійснити воно бажання моє. Я хочу побачить ялинку казкову, ялинку розкішну, ялинку святкову. Побачить вже зараз, сьогодні, в цю мить, і біля ялинки зустрічать Новий рік. Яка вона гарна, зелена, розкішна, і кульки яскраві, барвисті, і вогники різні на гілках лежать, але на ялинці чомусь не горять. Може, люстерко мені допоможе? Будь ласка, люстерко, допоможи, вогні на ялинці нам засвіти. Як нам бути? Що робити? Як вогні нам засвітити?
Треба чарівні слова пригадати і разом зі мною їх промовляти. 1, 2, 3, ялиночко, світи.
Тож чаклуєм разом всі. 1, 2, 3, ялиночко, світи!
Дійсно, люстерко в нас чарівне, серед вогників прикрас, наче казка йде до нас. Що я чую? Щось гуде, наче хтось летить чи скаче. Чую, чую, сніг хрустить, навкруги неначе. Помічниця люстерко, допоможи, якщо знаєш, то будь ласка, що ти бачиш? Може, трапилось чи сталось щось? Дуже прошу, нам допоможи.
Сіро, холодно навкруг, сніг, сніжок літає. Несподівана гостя зараз до вас поспішає.
Ой, що сталося? Ой, біда, це погана новина.
А ось і я. Не забарилась, на мітлі до вас з'явилась. Що, здивувалися усі? А чи не впізнали, чи не раді ви мені? Тож привіт, привіт усім, і дорослим, і малим.
Привіт! Знає кожен, ти Яга, а для всіх баба Яга.
Ой, ну яка я вам баба Яга? Ніяка я не Яга. Я красуня, ось хто я. Ой, яка ялиночка у вас, як красиво, гарно, супер! А ялинка просто клас! Сукня в неї гарна, нова, в ліхтарях уся вона.
Так, ялинка наша сяє, з Новим роком всіх вітає.
Все іскриться, мов картинка, ще й вогники горять. Ага, свято захотіли. Новий рік в гості ви чекаєте. Ну, зараз, зараз буде вам свято. Ану, зіронька, потримай. Гей, музика, грай гучніше, а ви плескайте дружніше, щоб було всім веселіше.
Ну і В нас яка і весела, і запальна.
А ви думали, стара, чахла, немічна, худа. А я ще гарненька, весела, жвава, молоденька, можу мріяти, гадати, ще й бажання різні мати.
Ой, цікаво, і нам скажи, яке бажання маєш ти?
Бажань багато маю, а ось одне здійснить бажаю. Хочу мандрівку змінити і за кордон вже полетіти. По небу літаю, а що мені треба, сама я не знаю. Так, хатинку на курячих ніжках я маю, нічого не бачу, ніде не буваю, а золото, срібло в кишенях завжди я тримаю. А світ побачити я дуже бажаю. В Туреччину, в Грецію може злітати, побачить моря і океани. А може мені відпочити десь на Майамі? Ні. Ось що згадала. Я хочу потрапити в космічні далі, бо я там ніколи ще не бувала.
Що я чую, друзі? Ви про космос тут згадали? Я астролог космічного кола. Запрошую в подорож всіх я. Космічно буде цікаво і феєрично. І також побачимо щось ми космічне. Це треба, бабусю, нікуди тобі не летіти.
Тож залишайся у нас на святі.
Дуже вам вдячна, що запросили. А щоб у подорож разом мені вирушати, треба негайно наряд поміняти.
Нема ні хвилинки нам зараз чекати, буде люстерко тобі допомагати.
Будь ласка, люстерко, допоможи, зроби так, щоб я була сучасною, стильною, доброю, гарною і дуже красивою, і, звичайно, молодою.
А ось і я, красива, нова, молода. І тепер я готова з вами вирушати у будь-яку подорож.
Ось і зібрались ми разом усі. А що нас чекає? Подивимось ми.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептуном звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Новий рік вже йде до нас. Нам його чекати час.
Хай буде щасливим і радісним рік для усіх, і дорослих, і малих, щоб в кожній хаті був достаток, щоб усміхалися мама і тато, і щоб були щасливі діти, і щоб був мир у всьому світі.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Швидко час минає і біжать хвилинки.
Почекайте, друзі.
А де ж всі подарунки?
Може, люстерко взяти і у нього запитати. Люстерко, нам підкажи, де подаруночки знайти?
На ялинці є підказка. Пошукайте ви, будь ласка. Ви ялинку обійдіть і подаруночки знайдіть.
Ось планета в нас яка. В ній подаруночки для вас. Діти, й ви ялинку обійдіть і подаруночки свої знайдіть. Ось, друзі, закінчилася наша космічна подорож.
Прийшов вже час і мені повертатися на небо, бо на мене вже зачекалися і зірочки ясні, і місяць.
Ось так, повірте, в новий рік збуваються всі мрії.
Тож вам бажаємо повік.
Будьте всі щасливі!